Поки чекаємо клієнтів, заодно ще раз вам покажу. Прихожа, повністю все є продумана техніка, підключення, всякі системи, сигналізації, відеонагляді, все повністю тут є. Тут у нас є шафа, там є комірка під сходами, туди другий рівень. І поїхали. Поїхали далі дивитися. Тут у нас є гостьовий санвузол. Гостьовий санвузол є досить великий, все повністю продумано. Вся сантехніка Hansgrohe. І кухня. Кухня в нас є велика, простора, підсвіточки, посудомийна машина Siemens, там є кондиціонер, газова поверхня AEG, духова мікрохвильовка AEG, Liebherr холодильник, є кавомашина. Ось така от кухня. Газова поверхня, кавомашина, духова шафа, мікрохвильовка AEG і холодильник. Холодильник Liebherr. Все в ідеальному стані. Все повністю. Ось такого плану. Так, виходимо на терасу. Тераса ось така от є повністю під склом, з підсвіткою, уфо є. Ось такі от є меблі. Тут також є дві. Ці всі скляні перегородки відсуваються і повністю відкрита отака от тераса. Так, ідемо покажу ще далі. Тепер піднімаємося на другий поверх. Сходи з підсвіточками. Повністю є ще третій поверх. Зараз дійдемо по порядку. Так, на другому поверсі в нас є одна спальня, санвузол, друга спальня і третя. Ідемо з цієї. Тут у нас є ось така от дитяча, комод, телевізор, друга спальня, комод, телевізор, шафка, приліжкові тумбочки, такі от килимки, санвузол, є ванна, біде, і з цієї сторони ось так от схований цікаво санвузол. І спальня третя. Тут третя спальня.
Але вирують грози, і вже хтось ховає сльози.
Ось такий от балкончик є І вид внутрішній двір. Площадка дитяча, спортивний майданчик є. Так, вертаємося. Тут в нас є гардеробна повністю з такого плану. Такі зеркала є. Тут також є телевізор і комод, кондиціонер. Так, і йдемо на третій рівень. І піднімаємося на третій поверх. На третьому поверсі з виходом на терасу. Тераса є закрита і відкрита. Ось така от є. Закрита і там є ще відкрита. Бачите? Так, тут у нас є господарська частина, є пралька, сушилка, техніка Мілі. Ось така от холодильник є, комірка, кладовочка і є ще кондиціонер.